Всім привіт, з вами Джек, і в мене в гостях на каналі людина, яка дуже багато год тут не була. І я передивилась дуже багато відео на Ютубі з збиранням цього домика. І сьогодні ми будемо збирати його з закритими очима і з глухою людиною. Учитуючи, що вона готовить, а я вообще не вмію, то буду з закритими очима я, а вона хоча б буде бачити, що ми робимо. Я думаю, Лера почитала інструкцію. Ладно, поки Лера побігла по наушники, ми відкриємо з вами без неї. Тут є ще в колекції ёлочка, пряники, ёлочні прикраси, домик, замок, санки з оленями і паровозик. Я ще знайшла різдвяний вінок, я, короче, хочу всі їх купити і зі своїми друзями і родичами все поснімати. То, надіюсь, вони согласяться і мене після цього не б'ють. Пахне. Ти должна будеш мені казати, що робити просто. Ти не робиш нічого. Ти должна.
Не знаю.
Так, і за те, що на Леркиних оцих AirPods все чуть на максималки, то ми будемо на оцих, точніше вона.
Вона ще ці сіші. Плюс.
Но вона буде їх трошки держати, я буду говорити тихіше, тому що тут у них слабий звук. А в мене просто маршали підключені тільки до устройства, яке зараз знімає, то ми не можемо їх підключити. Я надіваю пов'язку. Но Лерки варіант, щоб обоє всліпу, не понравився.
Та що в нас немає другої пов'язки.
Та пофіг, тряпкою зав'язала. Давай.
Нет.
Чо нет? Я куплю ще один домик, ой, ще одну фігню і будемо обоє всліпу. Я готов, що делать?
Дай мені коробку. Ще, ні, ні, в другу сторону, да. Бери яйце.
Я надеюсь, она в холодильнике.
Акуратно. Дальше, дальше. Ще дальше. Не в ту сторону. Да, дальше. В кінець, в кінець іди. Ще. Ще, да. Бери миску, да. Ага. І тепер. <laughs> Тепер візьми там ще там, де тільки що ти яйця брала.
А можно было раньше это сказать?
Ще, ще дальше, ще дальше, ще дальше, ще дальше, ще, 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 ще. Вліво, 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 да. Бери. Бери яйце.
Було б смішно, бо я так.
Не надо. Да.
Одне, надеюсь.
А?
Одне.
Да. Розбивай його в оцю високу штуку. Та не в мене! Тільки не все яйце виливай. А білок, ти должна білок і жовток розділити.
Шелок.
Акуратно! Ну все, пипець. Мінус яйце, нет! Ти яйце роздавила.
Нічого.
А!
Вилий жовток в миску другу.
Все?
Нема! Іди в холодильник по нове яйце.
Що, издеваешься? Що?
Акуратно розділяй жовток і білок. А, не вантиляй так сильно, бо жовток порвеш. Да.
Короче, зробимо.
Молодець, все.
Ну, там ще.
Жовток, жовток в миску, в миску жовток.
Не включай тільки.
Бери, бери в руки, зараз намацаєш кнопки.
Ні.
Ну, мацай. Що намацала?
Плоску хрень.
<laughs> Нажимай.
Вот сюда?
Да.
Домик такий.
Там написано 5-7 минут. Бери пудру. Да. Акуратно відкрий один уголок. А? У високу оцю банку треба висипати це все.
М?
Да. Да.
Усе?
Ну, почти да. Я тобі скажу, коли все.
М?
Сип. Хвата, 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 не рви дальше. Ну, поки що хвата. Ми почти всю пачку висипали, ну почти хвата. Возьми вилочку. Дальше, дальше там. Лежить. Я все наготовила, не переживай. Дальше, це мій телефон. <laughs> Ні, правіше. Да. Да, мішай.
М?
Висипай ще пудру. Альона, капа! Капа! Я туди зараз тобі треба додати оцю всю масу. Ложку возьми. Правіше. Да. Ще дальше.
Яке да, тут нічого нема.
Дальше! Бери ложку і в мішок висипай оцю всю штуку.
Та як його відкрити спочатку?
Да, ти його відкрила, почти.
Це моя вилка, я хотіла ще. Ні. Ага, тут вже.
Ладно, будемо по-другому. Попала! Да.
Да.
Ой, чого воно так б'ється? Я думаю, нам хватит для начала.
Все тобі все надо. Я тобі предлагаю взяти оцю банку. Бери банку. Бери. І зараз перевертай її в мішок. Да.
Да ложка делась.
Да. Та вона відкрита, все нормально. Тільки не спіши. Лей, лей, лей.
Там десь дірка, по-моему, должна быть.
Лей, лей, лей. Там ще його повно. Пергамент розкладуй. Да. Бери саму найбільшу деталь.
Блин, я ще не склала.
Ні. Це криша. Криша. Да. Ні. Да. Чуть-чуть дальше. Чуть-чуть дальше. Не, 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 вперед, да. Похер, да. Тепер. Тепер саме страшне, Альон, його склеювати. Бери стінку домика.
Ще.
Да. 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 Именно він. На мішок. Не нажимай на нього сильно, пожалуйста. Бери домик. Маж низ. Ні, низ. Це верх. Не. Да. Ні. Да. Дужче дави. Нет, не туди, там дирка. А як воздух розмазується?
Хорошо. Ты пошла нахер, я свои.
Хорошо, роби сама.
Я вообще сомневаюсь, что оно приклеится, конечно. Не видно, що.
Тобі треба другу стіночку взяти. Бокову. Ні, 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 ні. Правіше, правіше. Да. Да.
Господи, помилуй.
Тобі, да, отак треба приклеїти. Тільки чуть ближче. Ні, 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 це дуже далеко. Лівіше. Лівіше. Ще лівіше. Ще лівіше. Да.
Та яке лівіше?
Отак, да.
Мене втіриш мішок.
Промаж. Бокову стінку промаж. Ти мішок продырявила!
Так, сейчас по-другому. Мажу.
Не, ніхера.
Мажу.
Ну, маж, маж. Я предлагаю все, що в мішку, тобі видавить назад в банку і руками мазать. На тобі банку. Видавлюй.
Що ж воно не лізе вообще з твоєї дирки цієї? О, так легше.
А?
А? Ну, скоро Все.
Єба. Ні!
М?
Да. Все на тебе капа. А ти стіночку взяла? Так стіночку шукай! Ні! Ні! А! Я твою наліво!
Нормально?
Намазала, намазала! Стіночку бери! Бокову! Нет! Нет! На! Я не хочу вимазувати! На!
Угу.
Да! І бокову, ні! Да! Приземляй! Да, все, стоїть, стоїть. Дальше стіночку.
М?
Ні. Да. Це іменно вона.
Угу.
Да. Тра-ла-ла.
От.
Цю?
Ні. Да. Да. І ще одну. Да. Ні! Дальше, дальше! Да! Опускай!
Ага. Ага.
Да! Все, стоит, стоит!
І що далі? Що це таке? Вона мені мішає.
Пожалуйста, постой! Стой! Стой! Остановись, женщина, стой!
Ну.
Отак і сиди! Спокійно сиди! Да. Ні, ні, ні. Чуть-чуть на мене. Да, стой. Да. Ні. Да. Все, стой. Бери другу кришу.
Тільки не кажіть, що то димоход просто.
Я не пойму, криша така, як їде, ну така, як не їде, ну така, як уже поїхала. Та йди в жопу! Поаккуратніше з такими движеннями, пожалуйста.
Це воно горло.
Да. Ні. Вбік. Лівіше, лівіше. Лівіше. Стоп. Да. Нижче. Ще. Ще. Все.
Тут дірка якась. А це що? А що це?
Нормально.
Там дірка на криші. Пофіга, щоб стрибати.
Воно роз'їдеться і не буде домика. А зараз більш-менш похоже щось на домик. Візьми його. Скушай. Ні, да. Ні, на мене. На мене. Да.
Так буде легше, я думаю.
Не факт, що воно держатиметься. Ну, став, став. Да, клади. А це можеш з'їсти. Воно нам не надо. Ай! Все, димоход упав. Їж його. Воно не держатиметься.
Чого? Ось.
Шикарно, да.
І все. А що ти там робиш? Я сама. Я сама.
Ще рука закотила.
Я до...
Він на місці, димоход на місці.
4 штуки!
Три, та все на місці, та все на місці.
Ти зжерла третю!
Та все хорошо.
Що це за параш? Ти що, до хера димоходів зробила чи що? Ладно, треба укріпити його.
Пожалуйста, хватит тобі. Красава.
Сходила, помила руки для чистоти експерименту, я не знімала пов'язку, щоб потім уже подивитися в кінці, який домик в итоге вийшов, то що його ще треба розукрасити. Я взагалі могла зняти поки мої руки. Ой, так цікаво, звісно, що там вийшло. Но не хочу розочаровуватися зарані. Щось там Лерка десь з краскою лазить. Не хочу.
Бери чайник.
Ніхера себе.
Стой, да. Бери на чашку.
Зашибись.
Чашку. У нас домик до столу приклеївся. Лей. Стой, акуратно. Стой, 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 стой. Ще лей. Акуратно. Ще. Хватит, хватит. Бери глазурь. Да.
Ще б сказала б мені якого.
Обидві вкидаю воду. Да. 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 Буде у воді.
Ще б мені сказала б, якого цвета брати, я б вообще випала.
Ну, я думаю, хватит.
А другий йде.
Ну, да. Да. Малюй! Це синій.
Тут надо побільше.
Біля мене. Да.
Чи що його стирить? Що там тільки зелений, чого нема красного? Блин, що так? Це. Ой. Що я моєму творчеству? Я вот так ще просто. Я думаю, все.
Все?
Да, можна йти мить руки і дивитися нас.
Раз, два, три.
І так, ми знімаємо. Не пока стоїть.
Ну, якби я тобі не помогла.
Ні, так красиво.
Ти димоход отак в кучу був, отак скупки і впавши.
Мені нравится. Мені нравится. Ну що ж, я предлагаю оцінити по... Якщо воно не завалиться. Мені треба буде його ще пофоткати.
Аккуратно. Дуже аккуратно, пожалуйста.
Я предлагаю вам оцінити цю красоту.
Це искусство. Це перше, що я в своїй житті приготувала декоративне, сладке.
Почти сама. Да, я не трону ту сторону, блядь.
Яку? А, оце, да? Я не могла по ній попасти.
Да. Ти цяточки малювала, просто нажимаєш, і потім вже як одводиш, воно просто капляє капа. Капа.
А ось як получився домик зблизька. Чесно, я думала, буде хуже, це ще. Я думаю, я почти так само б зробила і з відкритими очима. І так, показую моє творчество, яке я собирала і розмальовувала. А Лерка типа дирижер, ну вона питалась, але допомагати не можна. Це вона написала, поки я не бачила. Зелене теж вона намалювала. Я руками його мацикала, видно тут, да? Це типа, якщо що, димоход.
Да, шикарно.
Ну що ж, всім дякую за перегляд і до наступних відео.